Рада попередньо схвалила скасування державної підсумкової атестації у 2023 році. Друзі, цього року державна підсумкова атестація та вступ до вищих навчальних закладів знову буде проходити за новими правилами через повномасштабну війну. Даний законопроект передбачає відміну державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання, а також визначає правила вступу абітурієнтів до вищих навчальних закладів за результатами національного мультипредметного тесту. За відповідне рішення проголосували 304 народних обранці. Також документом передбачено скорочені терміни підготовки даного законопроекту до другого читання. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.